No mercy.
Тут наш професор Рамзес е, показував, як він дуже складно робив токопровідне стекло. Е, а в мене випадково отримав токопровідне скло взагалі без ніякої мороки. В общем, у мене був графен ось у банці. Він трошки забруднився, я його вирішив промити водою. Ну, ось так видно, мабуть. Е, водою промив, а потім воду злив ось у банку. <laughs> Ось така вода. Трошки такого, наче зеленкуватого відтінку, жовтувато-зеленкуватого. Це звичайно дистильована вода, в якому я вимив графен. І потім ось у мене бутилочка була з одеколону. Я протравив трошки хлористим водним і оцю водичку зверху налив калюжку. Ну, якщо так проти сонця, повинно бути видно. Тобто калюжка висохла. Вон, видно сліди такі. Якщо придивитися. А, ну тут ще з тієї сторони вона грязна була, ця пляшечка. Тобто я наніс калюжку, калюжка висохла, хлористий водень його туди запечатав, туди прямо е, в скло. І все, е, скло в нас токопровідне. Зараз зайдемо із сонця, покажу, бо на сонці тут погано видно. Ну, ось наша пляшка з діколону. Ось. Тут е, сухий, висохший е, слой. І ось дивіться, хопа. <laughs> В будь-якому місці там та калюжка була розлита, проводить. А там, де не розлита, ось, тут немає. Тобто не, не було. Не проводить. А там, де калюжка була, проводить. Тобто токопровідне скло взагалі не потребує ніяких технологій. Промив графен, взяв воду, протравив скло, налив ілі пульверизатором, чи ваткою, чи пензликом. Все, получив токопровідне стекло. З вас вподобайка. До наступних відео, до побачення.
Выросли, выросло, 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 возросли.
Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше.
No mercy.